Святого Духа і окропленням води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благословляється і освячується пам'ятна таблиця праведному митрополиту Андрію Шептицькому, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благословляється і освячується ця пам'ятна таблиця праведному митрополиту Андрею, благодаті Святого Духа, окропленням води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за святішого все.